От можна як просте рішення зробити годівничку для маленьких пташок, для синичок, для горобців. О, з такої пляшки звичайної 1,5-літрової. Для цього треба нам спочатку такі віконечка накреслити, вирізати. Тоді, ось бачите, щоб вона лапки не різала, отако низ трошки края підрізаємо і завертаємо. З одної сторони і з іншої також віконечко вирізаємо і завертаємо. І отуто їй вже не буде боляче сидіти. Вона може тут сидіти, клювати. І на сидалі. Сидало робимо з звичайної шпажки, такої палички для суш. Гарно підходить. Для того, щоб її щільненько вставити, отут треба якусь викрутку нагріти і таку трохи менше зробити отвір, випалити. І з одної сторони, і з іншої. І тоді вона туди щільненько стає. От. І довжина оця така, що от голубу тут сидіти буде незручно. От. І оце віконечко туди йому буде незручно залазити. А чому? Бо зверху ще буде у нас отуто, ми її накрутимо під таку рейку, під планочку. І він не зможе, він сам голуб вищий буде, щоб туди залазити, йому буде незручно туди залазити. Ну, я так думаю. Але якщо <laughs> сильно голодний, то й хай і голуб їсть. Але більше вона буде розрахована на таких маленьких птичок-синичок, які взимку дуже, дуже потребують підкормки. От. Люблять вони отакі соняшникове насіння більше за все. І сала можна трошки повісити там десь всередині. От. Я думаю, що це буде працювати гарно. Зверху ми відкрили, відрізали, і отака от є судочок від якоїсь, не пам'ятаю, сиру чи пасту, він якраз отак підійшов щільненько, щоб закрити. І я її буду прикручувати на раму, отако. А тут в мене ще інша кормушка є відкрита, така на планочки, вона для голубів вже. От, а цю під низ прикручу. От, а прикручу я її просто отут шурупчиками. Отут дам один і другий до рами. Воно гарно візьметься. О, і не буде Не буде і воно вітром мотилятися. А засипати туди буде зручно. Отаку беру, у мене як така є колпачок. І от через цей отвір вона гарно туди засипається, як вони виїдять. Ну, я думаю, що тут така довжина, що вони там і пригать туди будуть, аж до дна виїдати. Ну, це порція, якщо для синичок, то це їм вистачить на півмісяця. Ну, дивлюся, скільки їх прилетить. Зараз десь вони всі поділись, бо вибухи крізь. От, десь полетіли вони десь в область, де менше їх буде турбувати ці звуки. От. Але все ж якась частина їх залишилась в місті. І вони не улітають в теплі краї, їх треба підгодовувати. Ну, а ви будете мати задоволення дивитися на них в зимовий вечір, ранок, ввечері вони вже сплять, як вони будуть радіти, тому що ви їх підгодовуєте, і будуть про вас гарно думати. Всім добра!